На обличчях здолбунівчан жах та розпач. Декілька хвилин тому на вулиці Богдана Хмельницького у Здолбунові мікроавтобус переїхав дитину. Двоє малюків гралися на тротуарі. Неподалік була й мати. Мікроавтобус «Рено Трафік» виїжджав від магазину. Водій не помітив малих і здійснив наїзд. Брат, четвертокласник, встиг відскочити, а його семирічна сестра – ні. Від удару вона отримала важкі травми. На місце відразу приїхала швидка, але допомога медиків їй не знадобилась. Дівчинка померла у кареті швидкої.
14 липня близько 16:30 по вулиці Богдана Хмельницького в місті Здолбунів сталася дорожньо-транспортна пригода. 31-річний водій, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на 7-річного пішохода, жительку міста Здолбунів, яка знаходилася з правого боку по ходу руху транспортного засобу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, малолітній пішохід загинув на місці події. Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, ведеться перевірка.